Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття та сестри, ми всі з вами вступили в дні Святого Посту, посту, котрий готує віруючих людей до світлого Христового Воскресіння. І протягом сорока днів і разом з Страсною Седмицею ми будемо готувати свою душу до зустрічі з Воскреслим Христом. У нас є унікальна можливість поститися, молитися і причащати щонеділі святих Христових тайн. Сьогодні ми з вами всі стали учасниками молитви, котра звучатиме протягом чотирьох вечорів першого тижня Великого посту і котра буде звучати на утренні четверга п'ятої седмиці Великого посту. Канон великого святителя Божого, преподобного Андрія Критського. Ми всі разом з вами співали «Помилуй мене, Боже, помилуй мене, Боже», і клали земний поклон. Така традиція, гарна традиція, поклонившись Господу, попросити у нього прощення. Хто уважно слухає цей канон, той усвідомлює, наскільки святитель, преподобний Андрій Критський, залишив для нас шлях душі до покаяння. Він показав нам життя старозавітніх святих, праведників і грішників. Показав життя тих, хто йшов до Царства Небесного, хто падав і вставав. Ми чули про Адама і Єву. Ми з вами чули про Каїна і Авеля, чули про Мойсея, чули про інших святих. Чули і бачили, і думали, хто ж ми? Чи Ізраїльське царство, яке було вигнане і шкодувало про це? Чи ми з вами Каїн, чи все ж таки Авель? Чи ми з вами, як фарисей сьогодні молилися? Чи все ж таки, як блудний син, прийшли до Отця Небесного з покаянням? Є у нас час для виправлення. Є у нас час для покаяння. Є цей час Великого Поста, духовної весни і для творення добрих справ. Вся церква в чорному, Голгофа посередині храму. Церква, як добра мама, плаче сьогодні про кожного з нас. Плаче про наші недоліки, гріхи і вади. І саме цей плач, зовнішній вигляд церкви, спонукає нас стати кращими. Побороти той чи інший недолік. Помолитися перед Господом. Ви знаєте, що з благословення предстоятеля Є усугублення молитви за мир в нашій Україні. Прочитати одну главу з Іоанна Богослова Євангелія, з трьох послань цього угодника Божого апостола із Апокаліпсиса. Тобто, фактично, по одній главі читаючи, прочитаємо протягом посту і Євангеліє, і соборні послання, і Апокаліпсис. Зможемо протягом посту потрудитися. Сім раз читаємо «Отче наш» земним поклоном. Псалтир читається на храмі, так і читаємо далі, усугублюємо молитву і молитву особливу преподобного Єфрема Сіріна. Господи і Владико живота моєго. І таким чином, крок за кроком, посередництвом молитв церкви, наближаємося до щирого покаяння і наближаємося до вічності. А в земному буті, протягом сорока днів подорожуючи, наближаємося до Страсної Седмиці, переживши яку, зможемо з радістю зустріти світле Христове Воскресіння. Амінь.